Привіт, колеги по цеху, привіт, любителі басейнів. Літо, можна сказати, вже підходить чи наближається до кінця, але бажання плавати в своїх басейнах залишається. Я розумію вашу дилему, але не хвилюйтеся. Ми тут, щоб відповісти на головне питання, коли саме закривати ваш басейн. Купа відео в Ютубі, Фейсбуці, де завгодно ви можете знайти про сам процес, як консервувати басейн, як його закривати на зиму, як підготуватися до цього процесу. Але мало хто відповідає на саме головне питання – коли це починати робити? Коли той влучний момент, коли можна починати консервувати басейн? Першим ключовим моментом, який слід враховувати з моєї точки зору, це є зниження температури. Коли температура починає стабільно опускатися нижче навіть двадцяти градусів, саме час подумати про закриття басейну. Це ще не означає, що ви вже завтра маєте біжати або визивати сервісантів, які вам допоможуть законсервувати басейн. Ні. Це просто той момент, коли ми починаємо думати. Далі, коли я буду говорити про температури, це буде денна температура, а середньодобова температура. Знаєте, як порахувати? Беремо а, температуру середню вночі, беремо температуру а, денну, коли сонечко світить, ці цифри складуємо, потім ділимо пополам і отримуємо якусь середню температуру за, за добу. Які існують сегменти? Сегмент номер один, я сказав, температура та ваш басейн. По-перше, давайте поговоримо про температуру. Бо це, кажу, з моєї точки зору, самий важливий фактор у визначенні моменту прощання з вашим улюбленим плавальним басейном. Є два основних правила, які варто враховувати. Це сегмент номер два і правило номер один. Якщо вам пощастило мати обігрівач басейну або теплообмінник і ви грієте басейн за допомогою газового котла, може ваш басейн залишається відкритим, поки зовнішня температура триматиметься вище п'ятнадцяти градусів. І тут ми вже говоримо про середню температуру за добу. Ще можна купатися. І дивіться прогноз погоди. Дивіться, як скоро може наступити мінус або нуль. Бо замерзла вода може завдати шкоди вашому обладнанню, напевно, ви це вже знаєте. Якщо ви використовуєте там електричний тепловий насос і маєте накриття на басейн, то ви можете тримати навіть тоді басейн вімкненим, коли середня температура опускається нижче десяти градусів Цельсія, це середня за добу. Ще одне правило. Басейн без обігрівачів, коли у вас немає системи обігріву, і для них температура середня за добу вісімнадцять градусів, це вже дзвіночок, коли я би вже почав консервувати. Пам'ятайте, що це Для непрофесіоналів інколи може зайняти декілька днів, тому що є певні моменти, на які вам треба звернути увагу. Це і почистити воду, це і попилососити, привести всі основні параметри води в порядок і після того почати процес консервації механічно. Тобто головний момент, головний момент – це вчасно зробити ці процедури. Бо багато власників роблять не тільки помилку, що пізно починають консервувати. Основна іще помилка буває, що закривають свої басейни занадто рано. Не знаю, десь я читав, в Сполучених Штатах робили таке опитування, коли ви консервуєте свій басейн, і середній там власник басейну зазвичай, зазвичай закриває його в середині вересня. Але ну, на це орієнтуватися нам дуже важко, бо я би, повторюся, орієнтувався не на там, який місяць, а яка температура навколишнього середовища. Чому? Тому що у вересні, наприклад, на території України може бути і дуже-дуже жарко, може бути світити сонце. І тоді ваша вода просто дуже швидко позеленіє із-за того, що нема циркуляції, нема фільтрації. Ваше завдання – зробити правильний вибір на основі температурних режимів. У кінцевому підсумку все залежить від вчасності. Якщо у вас є можливість зачекати на ідеальну температуру, ви можете це зробити. А можете це розбити на етапи. Почистити воду, відфільтрувати, накрити, але залишити ще циркуляцію, поки на вулиці нема, ну, там, холоду нижче середньої температури сім градусів. І пам'ятаємо, що закриття вашого басейну вчасно гарантує безпроблемне відкриття весною. Іншим важливим фактором, я про це вже казав, про який слід пам'ятати, є зміна хімічного складу води. З похолоданням ріст водоростей сповільнюється, що полегшує підтримку збалансованого хімічного складу води. Приблизно в цей час дуже важливо перевірити і збалансувати воду, рівень пе аш, рівень дезінфектанту, лужність і так далі, і так далі. Це гарантує, що вода у вашому басейні залишатиметься в ідеальному стані протягом міжсезоння. І важливо, пам'ятайте про листя. Це зло для басейнів, і якщо у вас немає якоїсь системи, яка закриває ваш басейн, то листя – це біда. Тому сплануйте закриття басейну до піку опадання листя, щоб мінімізувати кількість сміття, яке вам доведеться прибирати, і, можливо, кожен день. Ну а тепер перейдемо до порад щодо закриття басейну, які ви, повторюсь, у всіх відео можете побачити на других каналах. По-перше, переконайтеся, що вода в басейні чиста і не містить видимого сміття. Перед початком процесу закриття ретельно почистіть басейн щіткою, пропилисосьте його і так далі, і так далі. Далі прийшов час знизити рівень води. А якщо у вас скімерний, то пам'ятайте, нижче скімера на декілька сантиметрів, але вище зворотніх форсунок. Це запобігає замерзанню і потенційному пошкодженню системі циркуляції і фільтрації.
Крім того, не забувайте видалити всі ті місця, де у вас накопичується вода. Це і бак, це і префільтри, це і насоси. Вся система циркуляції у вас має бути без води. Таким чином ми запобігаємо замерзанню та потенційним пошкодженням взимку. Нарешті накрийте басейн надійним і правильно встановленим накриттям. Це захистить його від сміття, мінімізує випаровування і підготує до зими. Дякую за вашу участь у цьому відео сьогодні. Пам'ятайте, що триває тяжка війна. Не забуваємо допомагати Збройним силам України. Вдалого вам закриття і мирного неба. До наступного відео. Пока-пока.